З коледжем ми почали співпрацю відносно недавно, але ця співпраця, ну, якщо не помиляюся, орієнтовно з дві тисячі двадцять третього року, але ця співпраця, вона вже е, дає свої плоди, е, тому що е, ті перші е, здобувачі освіти, які проходили у нас навчальну практику, е, дехто із них вирішив у нас залишитись в компанії. Такі студенти е, Віра Цепцура, Юлія Мазурик, е, вони виявили бажання розвиватися далі. Підійшли взагалі з таким питанням, чи, чи можна стати в нашій компанії технологом. Ми, ну, так дуже, ну, як радісно сприйняли це звернення. Дівчата дуже добре себе проявили під час проходження навчальної практики, і ми позитивно сприйняли якби їхнє бажання. Відповідно, розробили такий навчальний план для того, щоб вони могли пройти весь цикл виробництва, по декілька місяців попрацювати на кожному відділі для того, щоб здобути цей практичний досвід. І вже вони на півшляху, вони вже пройшли приблизно половину виробничих відділень, ще залишається приблизно половина, і відповідно у них є всі можливості для того, щоб стати технологами і працювати от по цій спеціальності, які вони здобули тут в коледжі. Загалом дівчата дуже, дуже добре справляються, ми ними дуже задоволені. Тобто тут одразу видно, відчувається якби високий рівень викладачів і керівництва коледжу, які безпосередньо причетні якби до цього, можна сказати, їхнього успіху. Тобто, що вони, тобто у них є не лише такі навички, як це сказати, hard, hard скіли, що не лише вони якби добре знають певні процеси, тобто вони вже були з ними знайомі і знали, як це виконувати, але також в них і софтова частина, тобто такі м'які навички, вони також добре розвинуті. І без, без, ну, безпосередньо викладачі і керівництво також вони причетні до цього. І це дуже приємно, що коледж він не стоїть на місці, а постійно також рухається вперед.